Вітаю вас, дорога церква. Маю честь сьогодні стояти перед вами і служити Словом. І будемо сьогодні розбирати Слово. І ви знаєте, Ростислав Миколайович часто каже, що проповідники, вони зачасту проповідують на ті теми, які їх самі стосуються, над тими, якими вони роздумують і що переживають. І знаєте, в мене так само вийшло. І сьогоднішня моя тема називається «Піднімайся на гору і шукай Господа». І перше, хочу запитати, знаю точно, що багато хто з вас підіймався на гори. У нас гарні Карпати, багато хто їздив, я особисто теж, хоча сам, знаєте, з Закарпаття, але не так часто я підіймався там в гори. Так дуже часто буває. Хіба що хто десь живе прямо на горі, то вже куди вже підніматися, як він на горі і живе. Але я жив в долині, в Тячеві, і дуже рідко, десь раз, два рази в рік тільки десь піднімалися влітку на гори і взимку десь на лижі. Ну, якщо це вважається підйомом. Але так чи інакше, усі ми підіймаємося на гори. І знаєте, це досить нелегко, фізично нелегко. По-перше, потрібна ціль, ми повинні запланувати цей підйом, ми повинні прикласти певні зусилля. У нас повинна бути витримка і наполегливість для того, щоб не здатися на півдороги, щоб вийти до кінця. І оці підйоми, вони допомагають нам в житті, бо ми ставимо ціль, ми її виконали і ми хочемо знову. І знаєте, коли люди підіймаються на гору, вони відчувають певні речі, щось особливе. Вони там переживають такі неймовірні емоції. Вони мають радість від цього переживання. Вони бачать цю свободу, це чисте повітря, простір, воно людей надихає. І коли ми на горі, ми бачимо значно далі, ми бачимо ширше, ми бачимо те, що було позаду, як ми йшли. Ми бачимо по сторонах і здобуваємо певний досвід. І ці всі речі, вони змушують нас підніматися знову і покорювати нові вершини. І це дуже добре. І гора, я сьогодні буду казати, як молитовна гора, на яку кожна віруюча людина повинна підійматися до Господа і там його шукати. І Боже Слово, перше, що хочу я сказати, що Боже Слово нам чітко показує і багато людей, мужів Божих, які підіймалися на гори, які отримували певні речі на горах. Давайте ми подивимося, згадаємо, бо дуже багато в мене місць Писання, але не всі ми будемо відкривати. Давайте ми згадаємо Авраама, кому Бог сказав, піди на гору Візьми свого сина Ісака і принеси в жертву. Я думаю, дорога туди на гору була надзвичайно складна для нього. І йому було важко. Але Господь по великій своїй милості, він випробовував його, показав йому його серце, і він сам побачив, що в нього всередині, наскільки він любить Бога. І ця гора стала для нього благословінням. Він пережив там Господа і отримав від Господа обіцянку. Так само Мойсей, який спершу на горі Хорив, мав зустріч з Господом. Далі на горі Синай він отримав закон, по якому вони жили. Так само Ілія, він на горі мав об'явлення від Господа для подальшого служіння після того, як він приніс Господу жертву і звершив те, що він повинен був звершити. Також Ісус Христос, коли часто молився на горі, він знаходив там єдність з Богом. Це для нас найбільший приклад. Він, як ми знаємо, на горі Преображення він зустрівся з Господом, взяв своїх учнів, які бачили його в славі, і Мойсей та Ілля служили йому. Ви знаєте, бути на горі – це дуже велика цінність для нас. Молитовна гора – це є місце, особливе місце присутності Бога в нашому житті, тому що Господь завжди Він є з нами. Але коли ми виходимо на цю молитовну гору, ми шукаємо Його присутності, то Його присутність в повсякденному нашому житті, вона є видна усюди. І молитовна гора, вона є особливою для нас. Знаєте, в Діях 17 розділ, 26-27 вірш хочу зачитати. Секундочку, вибачте, закладка вилетіла. І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби й границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Господь з самого початку хотів, щоб люди шукали його, щоб мали спілкування з ним. За Мойсея Господь хотів говорити зі своїм народом, якого він вивів з єгипетського рабства. Але люди побоялися, не захотіли слухати віч-навіч Господа, то, що він говорить. І сказали, нехай ти, Мойсей, говори з Господом і передавай нам. Але коли 2000 років тому завіса зверху донизу, вона роздерлася надвоє, І ми маємо цю зустріч з Христом, бо Він помер, воскрес заради нас, щоб ми мали не тільки спасіння і вічне життя, щоб ми мали з Ним спілкування, щоб ми особисто Його знали. Це те, чого мало хто мав в Старому Заповіті. І ви знаєте, ці всі речі, вони спонукають нам і кажуть нам, що ми повинні підійматися постійно на молитовну гору. Тому що, я думав, чому нам це потрібно? Напевно, тому що Господь, Він є найбільшим і найголовнішим скарбом нашого життя, що Він є найбільшою цінністю нашим. У нас більше нічого нема. Сам Бог хоче мати стосунки з нами. Ви уявіть це просто. Сам Господь хоче. І кожен з нас повинен прикладати усі зусилля для цього. Але друге, що я хочу сказати, що часто так буває, що ми перестаємо шукати присутності Господа. Ми перестаємо підніматися на гору і шукати Його. І в тому є певні причини. Давайте розберемо їх. Перше – це рутина і буденність. Я би ще назвав її стабільністю. Зачитаю повторення закону 8, 11, 14. Стережися, щоб не забув ти Господа Бога свого, щоб не пильнувати Його заповідей, і законів Його, і постанов Його, що я сьогодні наказую тобі, щоб коли ти будеш їсти і наситишся, і добрі доми побудуєш, і осядеш у них, а худоба твоя велика та худоба твоя мала розмножиться, і срібло та золото розмножиться тобі, і все, що твоє розмножиться, то щоб не загордилося серце твоє, і щоб не забув ти Господа Бога свого, що вивів тебе з єгипетського краю, з дома рабства. Ви знаєте, так часто буває, що люди до Христа навертаються в проблемах. Дуже часто. Певні мають проблеми зі здоров'ям, труднощі в сім'ї, з дітьми, десь бідність. Дуже я помічав, що рідко люди, коли все мають, вони шукають Господа. Дуже так рідко буває. Зазвичай люди приходять до Господа через свою немічність, що в них щось не виходить. І ви знаєте, коли у людини все, коли людина утвердилася в Бозі, вона закохалася в Бога, в неї все виходить. І Господь благословляє таку людину. Приходить достаток, як ми тільки що читали. Здоров'я покращується, з дітьми все добре. Приходить певна стабільність, одружуються, виходять заміж. І людина перестає відчувати цю гостру потребу в Бозі. Нам здається, що так і повинно бути. У нас все повинно бути добре апріорі, це нормально. Ми приходимо в церкву, ми молимося, але ми десь часто перестаємо шукати Його присутності, Його лиця, Його волі на наше життя. Друге – це духовна втома і знеохочення. Часто це від наших служінь. Да, ми, буває, багато трудимося для Господа, десь іноді у людей опускаються руки, або буває так, що ми так багато служимо, що забуваємо про найголовніше, що в служінні найголовніший Господь, кому ми служимо. І ми повинні отримати цю волю на служіння, думки від Нього, від Господа. І де ми це можемо зробити? Тільки в присутності Господа, коли ми виходимо на молитовну гору. І буває, що ми втомлюємося в наших служіннях. І ви знаєте, Ілія колись також втомився після того, як звершив те служіння на горі, втомився, коли приніс Господу жертву, йому треба було повбивати тих ваалових пророків, і втомився. Але Господь підкріпив через ангела, послав ангела, каже, поїж, Ілля, попий, Ілля, і підкріпив його. І він пішов далі служити. Третє – це спокуси цього світу. Світ нас часто відволікає. 2 Тимофія 4:10 каже нам апостол Павло: «Бо Демас мене кинув, цей вік полюбивши, і пішов до Солуня». Часто так буває, що коли ми в церкві, у нас є певні спокуси. І вони є у всіх. І якщо ми ставимо земні речі, робота, бізнес вище Господа, то ми можемо погано закінчити. Ви знаєте, в мене в житті 8-9 років тому були певні, певні переживання і моменти. Спокуси цього світу, коли я хотів заробити більше грошей. Я хотів, в принципі, хороших речей, служити тими грошима, хотів достатку для свого дому. Але в цьому всьому я забув Господа, забув, що потрібно молитися, шукати Його волі, Його лиця. І Бог дав дуже мені добре подумати. На 3 місяці я зламав ногу, 3 місяці я думав. Але знаєте, що саме цікаво, що перед тим, за півроку я був на пості і молитві в Кам'янці-Подільському. І Господь говорив мені, не про то дбаєш. Але десь я почув це слово, але десь я його забув і не виконав. І Господь нагадав мені вже іншими способами. Я зламав ногу, далі я втратив великі кошти, попав на гроші. І знаєте, якщо тако взяти фінансово, я вернувся на років 5 назад. Все, що я робив 5 років, в мене пропало. І це мені дуже <clears throat> Дуже нам дало стимул шукати Господа. Але Господь вірний і праведний. Якщо ти шукаєш Його, навертаєшся до Нього, то Він благословить. І за наступні 5 місяців мого життя Господь мене благословив і восполнив усе те, що я втратив. І часто так буває, що гроші і кар'єра, вони відволікають нас від Господа. Навіть банальні соціальні мережі, якщо ми зависаємо в них довго, вони забирають наш час, вони забирають у нас головне, даючи нам щось тимчасове і неважливе. Четверте, що це я хочу про що сказати, це втрата першої любові. Ми всі знаємо це місце Писання, Об'явлення 2, 4, 6. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож, пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчини давніші роби. Коли ж ні, то прийду до тебе незабаром і зрушу твого свічника з того місця, якщо не покаєшся. Ви знаєте, втрата першої любові до Господа, вона випливає з усіх цих попередніх причин, які я тільки що читав. Це буденність, стабільність, рутина, спокуси цього світу. І ми повинні пильнувати, бо Бог є найдорожче, що в нас є. П'яте – це гріх і відчуття провини. Ісайя 59, 1. Отож бо Господня рука не скоротшала, щоб не помагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути, бо тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від вас, щоб він не почув. Тільки ми своїми гріхами, провинами віддаляємося від Господа. Господь хоче завжди бути біля нас. Живімо свято, освячуємося і будемо наповнюватися Господом. І шосте – це відсутність дисципліни. Ми всі це знаємо, що коли Ісус Христос молився, учні заснули, і Він їм докорив, що ви не могли і часу пропильнувати. І дуже часто відсутність дисципліни, вона ламає оцю молитовну гору в нашому житті. Дуже важливо, щоб ми вчили наших дітей особливо дисципліні. Дуже буває так, що я пам'ятаю своє життя, що мама постійно мені тако, знаєте, капала, капала, іди читай Біблію, ще коли я жив з нею, іди молися, іди. Якщо я кажу, я помолився, я почитав, іди ще книжку духовну почитай, вона мене ганяла. Мене це дуже так нервувало, що вона постійно стежить за мною, вона постійно хоче, щоб я щось робив. Але це певну дисципліну мені дало. І, можливо, ваші діти теж будуть не нервуватися. Неможливо, а точно, бо я бачу по своєму Давиду, що він теж нервується. Але я пояснюю йому, що ця дисципліна дасть певний плід.
І ми цей плід побачимо в своєму житті. Третє, що я хочу сказати, як піднятися на цю гору і почати шукати Господнього лиця. Перше – це жити святим і побожним життям. Ростислав Миколайович постійно в церкві це наголошує, що жити свято – це бачити Господа, чути Його голос. І Псалом 14 каже: Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій горі Твоїй? Той, хто в невинності ходить і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм. Тобто той може чути Господа, хто творить правду і праведно живе. Там, де є Господь, там не повинно бути ні гріха, ні нічого іншого, що відволікає нас від Господа. Друге – це скинути всякий тягар та гріх. За Господом треба йти без гріха. Піднятися, знаєте, альпіністи перед тим, як піднятися на скелю, на високу гору, вони з собою тягнуть повно рюкзаків, спорядження, але коли вже піднімаються, вони скидають усе зайве. Коли ми йдемо до Господа, ми бачимо цей взірець святості, і ми повинні залишати усе те, що нам заважає для зустрічі з Господом. Третє – це йти з вірою. Євреям 11:6. Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, віддасть нагороду. Слово Боже вчить нас, що ми не можемо без віри догодити Господу. Віримо Його письму, Його Слову, що Він сказав, і рухаємося в цьому. Оті всі обітниці, які Він дав, всі заповіді виконуємо з вірою, і Господь нас поблагословить. Молися, Єремії 28, 12, 13. І ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислуховуватися до вас. І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. Молитва – це головний атрибут християнина. Без молитви ми не можемо називатися християнами, тому що християни, вони догоджають Господу, вони через молитву спілкуються з Господом. Наступне – це молитися в тайні.
Матвія 6,6. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і молися Отцеві своєму, що в таїні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Це слово Писання ми можемо розуміти як буквально, що ми повинні зачиняти за собою двері в кімнату, усамітнюватися і молитися до Господа, шукати Його особисто, Його присутності. Так і я розумію це слово так, що навіть стоячи на служінні, ми можемо зачинити свої двері своїх думок, щоб нічого в нас не відволікало. Бо так часто буває, що навіть я знаходжу місце для того, щоб говорити з Господом, але якісь думки мене відволікають. Дуже важливо, щоб коли ми усамітнюємося, зачиняємо свої двері, нас нічого не відволікало. Це має бути дуже хороший час для Господа. І ви знаєте, я останні 2 роки у себе такий час знайшов на роботі. З 8 до 9 ранку я з 9 працюю, з 8 я приїжджаю на роботу і хвилин 30 я вділяю цьому. Але коли я готувався до проповіді, Господь мені показав таку одну річ, що згадай, як молилася твоя мама. Вона молилася кожного ранку з 5 до 7. Ми вже коли вставали в школу, ми чули ще, що вона молиться. І це для нас був приклад посвяти Господу. Він каже, діти мої не бачать мене в тайні. Вони не бачать, що я проводжу час з Богом. І це велика проблема. Якщо ми потім, коли вони підростуть, скажемо, ти повинен мати стосунки з Господом, то де був той приклад, що вони бачили? Вони мають бачити, що батьки за зачиненими дверима моляться і так само брати з них приклад. Коли ми молимося в тайні, Господь приходить. Головне його дочекатися, його присутності, його наповнення, його голосу. Щоб нічого нас не відволікало, вимикати телефон, щоб нічого не пікало. Є ви, є я, є Господь. І Бог буде рясно благословляти. Ви знаєте, я помітив таку закономірність, що якщо я проводжу з Господом час в таємній своїй кімнаті, я наповнююся ним, то приходячи сюди в неділю в церкву, одна пісня, молитва, і Господь вже сходить, Він вже наповнює. Бо якщо немає тієї молитви вдома, якщо ми не наповнені, приходимо сюди, дуже складно наповнитися Господом. Дуже складно відчувати Його присутність, а тим паче чути, що Він хоче сказати нам. Тому молімося вдома, підготовлюємо своє серце, шукаємо Його.
Шукай Господа у Божому Слові. Івана 1:1. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Також всі ми знаємо, що з Божого Слова, з Писання ми черпаємо все для себе, усе наше життя, воно наповнюється Писанням. І також дуже добре, коли ми після молитви починаємо занурюватися в Слово, досліджувати його. Господь по-особливому, я помітив, відкриває ці місця Писання по-новому. Знаєте, син мене питає, кажу: Давиде, іди читай Матвія. Я вже прочитав все Євангеліє. Кажу: Давид, я вже більше 10 разів прочитав Біблію. І кожен раз читаю, і нове щось знаходжу, якого я не бачив. Тому шукаємо і досліджуємо. Наступне – це в церкві. Матвія 18:20 також написано, і Єфесян 1, 22, 23. І все впокорив він під ноги йому. І його дав найвище за все, за голову церкви. А вона, тобто церква, його тіло, повня того, що все в нім наповняє. Господь благословляє свою церкву. Слово каже нам, де двоє чи троє, туди приходить Господь. Уявіть, коли ми всі наповнені Богом, Господь приходить, говорить до церкви. Бо церква, яка молиться, це сильна церква. І ми в церкві по-особливому тому переживаємо присутність Господа, бо це його наречена. Він хоче освячувати її, він хоче її наповнювати. Потрібно шукати його в церкві. І знаєте, що коли ми, забув сказати, що в таємній кімнаті Господь дає різні думки, Він направляє, Він підкріпляє. В Його святій присутності ми змінюємося. Коли Мойсей спустився з гори, його обличчя сяяло, так що його покривалом накривали, тому що воно сяяло, і певний час сяяло. І навіть люди, які нас перший раз бачать, і якщо ми дійсно маємо спілкування з Богом, вони кажуть, та ви якісь не такі, щось у вас не так. І це дуже чудово, це підкріплення для нас, що ми йдемо правильно, що ми правильно рухаємося. Тому маємо з Господом єдність. І знаєте, що саме цінне, що коли, я по собі сужу, що коли маємо єдність з Богом, Господь дає любов. Бо особисто себе пам'ятаю, я така людина, якось виріс такий жорсткий. І Господь кожним роком, потрошку, потрошку, Він пом'якшив моє серце, давав мені любов до людей, до дітей. Колись я казав, що мене діти дуже дратують. Ну, тобто, в церкві я маю на увазі. Я би не хотів, ще коли я був в сімейному служінні, і ми не хотіли братися за дитяче в сімейному.
Бо дуже було складно, але Господь дав любов до дітей, якось показав, що це твоє і ти можеш цим служити. І я дякую Господу, що Він врозумляє і показує. І також, як я казав вам, щоб діти, дуже добре, коли діти бачать, що ми входимо в присутність Божу, що ми закриваємося в кімнаті. І часто так буває, що нам не вистачає з ким поділитися. Добре, коли є дружина і чоловік, і вони разом можуть поділитися один з одним про свої переживання в Бозі, про те, що їх турбує, що їх наповнює. Але коли немає людей, коли, наприклад, нема чоловіка чи нема дружини, шукайте такого, як ви, однодумця, з яким ви можете поділитися. Тому що коли ви маєте з ким поговорити на духовні теми, коли ви можете ділитися різними переживаннями, ви один одного будете підкріплювати. І для мене останнім часом дуже велике підкріплення. Ми дружимо з двома сім'ями, і ми постійно говоримо на духовні теми, за Господа, за служіння, за все, що нас підкріпляє. І це дуже цінно. Шукаємо таких однодумців одного духу. На кінець хочу сказати і нагадати нам, що Бог наповнює свою церкву. І коли ми шукаємо Бога, ми будемо бачити Бога скрізь, у всьому. Не тільки в таємній кімнаті. Ми будемо бачити Бога в церкві, в прославленні, в проповіді, чути Його. Бо коли люди не фокусуються на Бозі, їм все одно треба на чомусь фокусуватися. Вони починають бачити недоліки. Ну так природа людська влаштована. Вони бачать, там прославлення не так заспівало, звісно, не в нас. Там проповідник не то сказав, брат не поздоровався, любови нема, вічна проблема така в церквах. Нема любови, ніхто зі мною не спілкується, зі мною не вітаються. Шукаймо Господа, наш взір на нього, і ми будемо бачити Його руку у всьому. Почнімо Його шукати. Бо гора, молитовна гора – це виклик, але й нагорода. І найбільше пильнуємо свої вуста, освячуємося, служімо Господу. Бо Його воля така, щоб ми мали спілкування з Ним, виходили на цю гору у труднощах, в переживаннях, і коли все добре, і коли важко, коли ми слабкі та знесилені, навіть коли зараз війна і нестабільність, і не знаємо, як жити, то по-особливому потрібно шукати Його волі, Його присутності для нас, Його святої присутності. Піднімаємося на цю гору, освячуємося, дисциплінуємо себе. І нехай Господь поблагословить кожного, тому що Бог діє в церкві, коли церква молиться. Це дуже важливо пам'ятати. Ми будемо сильною церквою, коли будемо усі молитися, і Господь буде діяти через нас. Давайте встанемо, помолимося.